Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Нардеп Гончаренко в черговий раз вирішив підбурити суспільство і запостив у своїй соцмережі інсайт про те, що Кабмін ніби хоче запровадити бронювання з урахуванням зарплати. Порохоботи, як завжди, намагаються грати на найболючіших темах для українського суспільства. Спочатку вони влаштували вакханалію про звільнення Залужного, згодом почали розносити відверту прокремлівську риторику щодо легітимності української влади та президента Зеленського. Зокрема, тепер же вони дісталися до критично необхідного закону про мобілізацію і вимагають заборонити працівникам, які критично важливі для економіки держави, бронюватися від призову. Мотиви порохоботів абсолютно популістські, ніби це несправедливо, що одні зможуть ніби відкупитися від армії, іншим доведеться брати до рук зброю. Проте вони забувають, що за умов постійної нестачі допомоги західних країн саме цим незамінним людям в економіці доведеться взяти на себе повне забезпечення ЗСУ податками. Якщо не буде справедливого прозорого бронювання, гроші на фінансування не з'являться з повітря. В умовах невизначеності політситуації в Штатах, планів Європи, які постійно недовиконуються що по снарядах, що по виділенню допомоги, українська держава має спиратися на власний бізнес і людей. На кого ж покладають надію порохоботи? На США, де Трамп вже обіцяє не давати Україні ні копійки, Європі, де існує добрий друг Порошенка Орбан, який те й робить, що ставить Україні палки в колеса. Справедливо буде, якщо економічно активні громадяни матимуть таку можливість, а ті, хто не працює та не приносять користі держави в тилу, матимуть можливість заробляти гроші, захищаючи країну. Порятунок потопельника – справа рук самого потопельника. Проте це складно зробити, коли на ногах прив'язаний баласт популістів, які осідлали чергову хайпову тему. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і переходьте за посиланнями в описі.